Слава Україні та її героям! Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та підтримуйте україномовний контент гривнею. Наразі ще одна новинка українською. Світовий бестселер «Психологія грошей» Моргана Хаузела. Дізнайтеся, чому успішне поводження з грошима не обов'язково пов'язане з тим, наскільки ви розумні, а більше пов'язане з тим, як ви дієте. Ця книга не схожа на розповідь про фінансову грамотність. Тут усе глибше. Ставлення людей до грошей, вплив грошей на жадібність та щастя. Історія взаємовідносин з грошима і, як завжди, тільки найголовніше. Як зрозуміти психологічні закони, що стоять за фінансовими рішеннями? Кожен має свій власний досвід в економіці та грошах. Історія Великої депресії добре відома. Після катастрофічного краху фондового ринку в 1929 році світова економіка вступила в десятиліття стійкого занепаду. У Сполучених Штатах ревучі 20-ті різко зупинилися. Підприємства занепадали, сім'ї втрачали свої ферми та будинки, а важко зароблені заощадження зникали в повітрі. Бідність і безробіття стрімко зросли, а віра в те, що завтрашній день буде кращим за вчорашній, різко впала. Сьогодні ця версія подій стала стандартним наративом. І це зрозуміло, зрештою вона описує досвід мільйонів американців. Але вона також залишає дещо важливе поза увагою. Ключова ідея цієї частини така: кожен має власний досвід у сфері економіки та грошей. Коли Джон Кеннеді балотувався на посаду президента в 1960 році, його запитали про його досвід Великої депресії. Відповідь здивувала багатьох виборців. За його словами, Кеннеді вже були багаті в 1929 році. І протягом наступних 10 років їхні статки не тільки не зменшилися, але й зросли. До 1939 року сім'я мала більше слуг і жила в більшому будинку, ніж на початку десятиліття. Лише коли він вступив до Гарварду і прочитав про депресію, він зрозумів, наскільки сильно постраждали багато його співгромадян. Виявилося, що не всі американці були в одному човні. Кеннеді хотів це змінити, і саме так він частково переконав виборців, що він не просто відірваний від життя елітарист, а гідний президент. Але не лише багаті та бідні мають контрастний досвід економічного життя, ми всі маємо його. Син безробітного фермера і син успішного біржового брокера з Манхеттена не просто походять з різних прошарків суспільства, вони також засвоюють глибоко різні уроки про такі речі, як ризик і винагорода, коли йдеться про гроші. Але, як ми побачимо далі, те ж саме стосується і однаково заможних людей, залежно від їхнього індивідуального життєвого досвіду.
Наприклад, заможна людина, яка виросла в період високої інфляції, матиме інший фінансовий світогляд, ніж така ж заможна людина, яка жила в умовах стабільних цін. Уроки, винесені з цих різних перспектив, формують те, що ми робимо з грошима. Нам усім подобається думати, що ми знаємо, як влаштований світ, але зазвичай ми відчуваємо лише невелику частину цієї реальності. Це перше, що потрібно зрозуміти, коли мова йде про психологію грошей. Ми знаємо менше, ніж хотіли б думати, що знаємо. Особистий досвід впливає на прийняття фінансових рішень. Коли економісти моделюють фінансову поведінку, вони часто покладаються на зручну фікцію раціональних індивідів, які приймають корисливі рішення, що максимізують їхні прибутки. Реальність, звісно, трохи заплутаніша, ніж ця акуратна ідея. Візьмемо, наприклад, лотерею. Середньостатистичне домогосподарство з низьким рівнем доходу в Сполучених Штатах витрачає $411 на лотерейні білети щороку. У той же час близько 40% усіх домогосподарств намагаються знайти $400 у надзвичайних ситуаціях. Не дивно, що ці 40% складаються з тих самих домогосподарств з низьким рівнем доходу, які витрачають трохи більше $400 на лотерейні білети. Чи раціональна така поведінка? Навряд чи, але й нелогічною її не назвеш. Якщо ви живете від зарплати до зарплати, вам навряд чи вистачить грошей на найнеобхідніше, не кажучи вже про розкіш на кшталт відпустки. Грати в лотерею не найкращий варіант, але він кращий за альтернативу – не мати жодного шансу отримати те, що багатші люди сприймають як належне. Ключова ідея цієї частини полягає в наступному. Особистий досвід впливає на прийняття фінансових рішень. Такі ірраціональні рішення зустрічаються частіше, ніж ви можете собі уявити. Про це свідчить дослідження 2006 року, проведене економістами Ульріке Мальмендьє та Стефаном Нагелем. Вони проаналізували дані за 50 років, зібрані опитуванням споживчих фінансів, довготривалим дослідницьким проектом, який вивчає, що американці роблять зі своїми грошима. Мальмендьє і Нагель хотіли з'ясувати, що визначає, як люди інвестують свої гроші. Найбільший вплив мав стан економіки, коли інвестори були молодими людьми. Іншими словами, особиста історія визначає наше ставлення до ризику. Подібно до купівлі лотерейних квитків, це не той тип раціональності, який можна знайти в підручниках з економіки, але він є інтуїтивно логічним. Наприклад, якщо інфляція була високою в період між підлітковим та юнацьким віком інвесторів, вони навряд чи вкладатимуть гроші в облігації в подальшому житті. Якщо ж інфляція була низькою в ці роки становлення, то навпаки інвестори із задоволенням продовжували вкладати гроші в облігації, незалежно від того, чи зростала інфляція в цей час. Аналогічна картина спостерігається і з акціями.
Якщо в ранньому дорослому віці на фондовому ринку все було добре, інвестори продовжували інвестувати в нього. Якщо ж він був слабким у тому ж віці, вони уникали його. Уявімо, що ви народилися в 1970 році. Коли вам було від 15 до 20 років, індекс S&P 500 зріс у 10 разів. Той, хто вкладав гроші в компанії, що котирувалися на цьому фондовому ринку, отримував величезні прибутки. Люди, народжені в 1950 році, мали зовсім інший досвід роботи на ринку, який у цей період їхнього життя майже не працював. Життєво важливі рішення інвестувати чи ні не змінювалися навіть тоді, коли змінювався сам ринок, що свідчить про те, що реальні факти не змогли змінити інтуїтивні рішення, сформовані на ранньому етапі життя. Економічні концепції, якими ми користуємося сьогодні, все ще є історичними немовлятами. Іграшковий пудель не дуже схожий на своїх диких предків, які, в свою чергу, не надто відрізнялися від вовків. Це не повинно нас дивувати, сучасні породи собак мають десятитисячолітню історію одомашнення. І все ж власники собак часто дивуються інстинктивній кровожерливій реакції своїх улюбленців, коли вони бачать білку чи кота. Виявляється, 10 тисячоліть не змогли повністю викорінити ці глибоко вкорінені дикі риси. Яке відношення має приручення собак до психології грошей? Досить багато насправді. Ключова ідея цієї частини полягає в наступному. Економічні концепції, якими ми користуємося сьогодні, все ще є історичними немовлятами. Чому багато хто з нас так погано поводиться з грошима? Одна з відповідей полягає в тому, що це досить нове явище у великій схемі речей. Перша валюта була випущена лише близько 600 року до нашої ери, коли цар Лідії, королівства Залізного віку на території сучасної Туреччини, Аліаттес викарбував власні монети. І це ніщо в порівнянні з більш складними економічними поняттями. Візьмемо вихід на пенсію. До Другої світової війни більшість американців працювали до самої смерті. Звичайно, тривалість життя тоді була нижчою, але навіть тоді половина всіх чоловіків у віці понад 65 років все ще брали участь у ринку праці в 1940-х роках. Ситуація почала змінюватися із запровадженням соціального страхування після Другої світової війни, але вихід на пенсію залишався недосяжним ідеалом для більшості американських робітників до 80-х років, десятиліття, коли середньомісячний чек соціального страхування перевищив $1000 з урахуванням інфляції.
До цього лише привілейована меншість могла дозволити собі звільнитися з роботи всередині 60-х років. Це означає, що одна з базових економічних концепцій, яку ми використовуємо в сучасному світі, налічує менше двох поколінь. Пенсійна програма, основний метод фінансування пенсійного забезпечення, не існувала до 1978 року, а пенсійна схема Roth IRA була запроваджена лише у 1998 році. Інші ключові ідеї та практики не набагато старші. Хедж-фонди по-справжньому злетіли лише чверть століття тому, а індексні фонди існують лише 50 років. Навіть споживчий борг, такий як іпотека, автокредити та кредитні картки, один з головних рушіїв економічного зростання у США, став звичним явищем лише після того, як у 1944 році закон про бюджетну сферу спростив пересічним американцям можливість позичати гроші. Якщо ми погано плануємо та приймаємо фінансові рішення, це не тому, що ми божевільні, а тому, що ми новачки. Удача відіграє більшу роль у фінансовому успіху, ніж ви можете собі уявити. Кілька років тому автор запитав лауреата Нобелівської премії з економіки Роберта Шиллера, що він найбільше хотів би дізнатися про інвестування. Відповідь Шиллера – точну роль удачі в успішних результатах. Удача – складна тема. Мало хто з інвесторів та підприємців заперечуватиме, що в теорії вона відіграє певну роль, але важко кількісно оцінити, наскільки вона відповідальна за процвітання однієї фірми та її провал. Ми також схильні вважати, що неввічливо приписувати чужі успіхи сліпій випадковості. Як наслідок, ми часто ігноруємо роль удачі, коли справа доходить до прийняття фінансових рішень. І це помилка. Ось ключова ідея. Удача відіграє більшу роль у фінансовому успіху, ніж ви можете собі уявити. За словами економіста Бхаскара Мазумдера, дохід двох братів і сестер тісніше корелює між собою, ніж зріст чи вага. Інакше кажучи, якщо ваш брат багатий і високий, ви, швидше за все, будете багатим, ніж високим. Пояснити цю кореляцію досить легко. Брати і сестри з одного домогосподарства, швидше за все, користуються однаковими привілеями та можливостями. Батьки, які відправляють одну дитину до хорошої школи, зазвичай роблять те ж саме і для іншої. Однак знайдіть пару багатих братів, і ви знайдете двох людей, які не вірять, що дослідження Мазумдера стосується їхньої родини. Це пов'язано з людською психологією. Зазвичай ми або недооцінюємо, або переоцінюємо роль везіння в результатах. Якщо ми досягаємо успіху, то це тому, що ми багато працювали. Якщо ми зазнаємо невдачі, то це тому, що нам не пощастило. Але якщо інші зазнають невдачі, ми не такі щедрі.
У таких випадках ми списуємо невдачу не на невезіння, а на вади характеру, такі як лінь чи недалекоглядність. Наша культура, яка зациклена на успіху, на жаль, тут не дуже допомагає. Forbes не прославляє геніальних інвесторів, які розорилися, бо їм не пощастило, а ринок різко впав. Натомість він прославляє другосортних або нерозважливих інвесторів, яким пощастило, і вони заробили статки. Це залишає нас у скрутному становищі. Коли справа доходить до грошей, нам потрібно не просто з'ясувати, що працює, а що ні, нам також потрібен спосіб вбудувати випадковість у наші моделі. Можливо, нам не вдасться здійснити мрію Шиллера і врахувати точну роль випадковості, але, як ми побачимо, ми можемо впоратися з удачею. Зосередження на загальних закономірностях, а не на конкретних випадках, може допомогти вам робити кращий вибір. Білл Гейтс якось пожартував, що успіх – поганий вчитель. На думку Гейтса, успіх обманює розумних людей, змушуючи їх ігнорувати роль удачі, а це, в свою чергу, змушує їх думати, що вони не можуть програти. Парадоксально, але це досить надійний спосіб гарантувати, що ви програєте. Тож, як вбудувати випадковість і везіння у свою фінансову поведінку? Ось чого не варто робити – зациклюватися на прикладах конкретних людей. Коли ми вивчаємо дуже успішних людей, ми, як правило, вибираємо винятки мільярдерів, які змінили спосіб роботи світу, і це може збити нас з правильного шляху. Ключова ідея цієї частини полягає в наступному: зосередження на загальних закономірностях, а не на конкретних випадках, може допомогти вам робити кращі кроки. Візьмемо Джона Де Рокфеллера, одного з найуспішніших підприємців в історії. Коли він почав будувати свою нафтову промисловість, він зіткнувся з проблемою. Закони Сполучених Штатів не дозволяли йому робити те, що він хотів. Його рішення було простим – ігнорувати їх. Його нехтування правовими нормами було настільки великим, що один суддя сказав, що його бізнес поводився не краще, ніж звичайний злодій. Успіх Рокфеллера формує наше уявлення про таку поведінку. Озираючись назад, легко відзначити його бачення і сказати, що він відмовився дозволити застарілим законам стояти на шляху інновацій. Але якби він зазнав невдачі, чи вважали би ми, як і раніше, що приклад Рокфеллера – це той, якому ми повинні слідувати? Напевно, ні. У кращому випадку ми б сприймали його як невдаху злочинця, який навчив нас, чого не треба робити. Але якщо розібратися, то різниця між цими двома результатами – це удача.
Кілька різних вердиктів тут і там, або, можливо, зміна політичного клімату могли б змінити долю Рокфеллера. Що ще важливіше, удачу майже неможливо імітувати. Навіть якщо ви імітуєте кожен крок у кар'єрі когось на кшталт Уоррена Баффета, ви не можете гарантувати, що кості випадуть вам так само, як і йому. Отже, ось вам альтернатива. Зосередьтеся на аналізі моделей успіху та невдач. Чим більш поширеною є закономірність, тим більша ймовірність того, що вона може бути застосована у вашому житті та фінансових рішеннях. Дослідження за дослідженням, наприклад, показують, що люди, які контролюють структуру свого дня, більш задоволені своєю роботою, ніж ті, хто цього не робить. На відміну від поодиноких випадків, коли трапляється феноменальна можливість на грандіозні зміни в житті, це загальне спостереження, на яке ви можете вплинути вже зараз. Заздрість може зробити вас безрозсудним. Капіталізм гарний у двох речах – створенні багатства і заздрості. Візьмемо бейсболіста-новачка, який заробляє 500 тисяч доларів на рік. За будь-якими розумними мірками він багатий, але уявіть, що він грає в одній команді з такою суперзіркою, як Майк Траут, який заробляє 36 мільйонів доларів на рік. На фоні Майка новачку може здатися, що він заробляє мало. Тим часом такі високооплачувані люди, як Траут, порівнюють себе з тими, хто заробляє ще більше. Наприклад, щоб потрапити до списку 10 найбільш високооплачуваних менеджерів хедж-фондів Америки у 2018 році, потрібно було заробити щонайменше 340 мільйонів доларів. За цими мірками навіть форель – дрібна рибка. З точки зору капіталізму, в заздрощах немає нічого поганого з точки зору моралі. Але є практична проблема. Ключова думка цієї частини така: заздрість може зробити вас безрозсудними. Коли буде достатньо? Запитайте Раджата Гупту. Гупта народився у нетрях Калькутти, Індія, і пройшов шлях корпоративної кар'єри, ставши генеральним директором консалтингової компанії McKinsey. Коли він пішов у відставку у 2007 році, його статки становили 100 мільйонів доларів. Він міг зробити все, що завгодно, але Гупта був заздрісний. Він хотів стати мільярдером. У 2008 році Гупта, член ради директорів Goldman Sachs, дізнався, що Уоррен Баффет збирається інвестувати 5 мільярдів доларів, щоб утримати компанію на плаву під час фінансової кризи. Через 16 секунд після того, як він почув цю новину під час телефонної конференції, задовго до того, як вона була оприлюднена, Гупта набрав номер менеджера хедж-фонду і купив 175 тисяч акцій Goldman Sachs. Це була інсайдерська торгівля, що суворо заборонена законом. Гупті було байдуже. Він щойно заробив 1 мільйон доларів. До того часу, як його наздогнала прокуратура, він заробив 17 мільйонів доларів на низці хитромудрих угод.
Це не зробило його мільярдером, але цього було достатньо, щоб отримати великий тюремний термін. Яка мораль цієї історії? Заздрість спонукає до поганих рішень, і ціна цих рішень набагато вища, ніж вигода, яку ви можете отримати. Подумайте про це так. Якщо у вас ненаситний апетит, ви будете їсти, поки вас не знудить. Але блювота – це набагато гірше, ніж будь-яка смачна їжа, тому ви не будете цього робити. Залишення можливостей на столі не обов'язково означає, що ви щось втрачаєте. Навпаки, усвідомлення наслідків допоможе вчасно зупинитися. Іншими словами, не будьте Раджатом Гуптою. Накопичити статок легше, ніж утримати його. На початку ХХ століття в Америці було небагато кращих біржових трейдерів, ніж Джесі Лівермор. Він народився в 1877 році і допоміг побудувати Уолл-стріт. У віці 30 років його статки становили 100 мільйонів доларів у нинішньому еквіваленті. Незадовго до краху 1929 року Лівермор прийняв найкраще рішення у своїй кар'єрі. Він зайняв коротку позицію і поставив на те, що акції впадуть. Звісно, ринок втратив третину своєї вартості. Поки статки ліквідовувалися і поширювалися новини про збанкрутілих інвесторів, які вистрибували з вікон офісів, Лівермор повернувся додому до сім'ї з чудовими новинами. Він щойно заробив близько 3 мільярдів доларів. І що він жив довго і щасливо? Не зовсім. Ключова ідея цієї частини полягає в наступному. Накопичити статки легше, ніж утримати їх. Пам'ятаєте, що ми говорили про те, що успіх – це поганий вчитель? Так от, після свого великого виграшу в 1929 році Лівермор думав, що він недоторканний. Він робив все більші і більші ставки і програвав все більше і більше, знову і знову, поки його статки не закінчилися. Збанкрутілий і в боргах, він наклав на себе руки в одному з манхеттенських клубів у 1940 році. Виявляється, розбагатіти іноді набагато простіше, ніж залишитися багатим. Легко зрозуміти, чому люди, яким добре вдається перше, часто борються з другим. Заробляння грошей – це ризик, оптимізм і сміливість. Зберігання грошей – це зовсім інша психологічна гра. Вона пов'язана зі страхом, що все, що ви заробили, можуть відібрати. Залишатися багатим також означає бути скромним. Після 1929 року Лівермор вважав себе генієм, який не може зробити неправильного кроку. Краще б він визнав, що удача зіграла свою роль, І що його успіх не може повторюватися нескінченно. Існує багато Ліверморів, хоча їхні історії зазвичай не такі трагічні. Близько 40% усіх компаній, акції яких котируються на біржі, з часом втрачають всю свою вартість. А список Forbes найбагатших людей Америки змінюється на 20% за десятиліття, не враховуючи випадків смерті. Тож як зберегти те, що вже маєш? Одним словом, наполегливістю. Підприємці, які роблять це найкраще, залишаються на ринку протягом тривалого часу, не банкрутуючи. Що їх усіх об'єднує, так це маленька річ, яка називається страх. Як каже мультимільярдер, венчурний капіталіст Майкл Моріц, коли ви боїтеся програти, ви дивитеся на потенційні виграші під іншим кутом зору. Небагато виграшів є достатньо великими, щоб виправдати ризик втратити все, що ви вже маєте. І коли ви дивитеся на речі під таким кутом зору, ви з набагато більшою ймовірністю зробите правильний вибір. Ви можете помилятися в половині випадків і все одно заробити статок. За його власними словами, Хайнц Берггрюен не подавав особливих надій у молодості. Коли він був змушений тікати з нацистської Німеччини у 1936 році, він не знав, що робити зі своїм життям. Після вивчення літератури в Каліфорнійському університеті в Берклі він працював журналістом, паралельно займаючись мистецькою критикою. У 1940 році він купив невелику акварель художника Пауля Клеє за $100. Це був початок пристрасті до сучасного мистецтва на все життя. У 1990-х роках Берггрюен став одним з найуспішніших колекціонерів мистецтва всіх часів. У 2000 році він продав свою колекцію німецькому уряду за 100 мільйонів євро. Враховуючи, що вона містила велику кількість робіт Пікассо, Клеєса, Матісса і Брака, ця цифра була далека від її реальної вартості, яка оцінювалася в 1 мільярд доларів. Це була одна з найважливіших колекцій у світі. Ключова ідея цієї частини полягає в наступному. Ви можете помилятися в половині випадків і все одно заробити статок. Як Берггрюену вдалося зібрати цю вражаючу колекцію найвидатніших художників ХХ століття? Це була майстерність чи просто удача? Інвестиційна компанія Horizon Research має цікавішу відповідь. Згідно з дослідженням компанії, всі великі колекціонери роблять одне й те саме – купують величезну кількість творів мистецтва. Деякі придбання виявляються чудовими інвестиціями, особливо якщо колекціонер зберігає їх протягом тривалого часу.
Однак більшість із них нічого не коштують з часом. Хитрість, що зазначається у звіті Horizon, полягає в тому, щоб утримувати перші доти, доки дохідність портфеля, вартість усієї колекції, не зрівняється з дохідністю найкращих елементів у портфелі. Колекція Берггруена була схожа на індексний фонд. Його ризики були рівномірно розподілені між широким спектром інвестицій. Замість того, щоб просто купувати роботи, які йому сподобалися або якими він захоплювався, він купував усе, до чого міг дотягнутися, і чекав, поки не з'являться кілька переможців. Ця стратегія застосовується до всіх інвестицій. Назвемо її довгий хвіст. Тенденція до того, що невелика кількість подій пояснює більшість результатів. За цим принципом стоїть багато складної математики, але він досить простий, якщо звести його до найнеобхіднішого. По суті, коли ви робите кілька речей правильно, ви можете дозволити собі зробити більше помилок, невдачі неминучі. Що дійсно має значення, так це природа ваших успіхів. Інакше кажучи, коли ви маєте одного Пікассо, вам не потрібно турбуватися про решту невдалих робіт у вашій колекції. Остаточне резюме. Ключове повідомлення в цих частинах: прийняття фінансових рішень у реальному світі набагато заплутаніше, ніж у підручниках з економіки. Багато рішень, наприклад, купівля лотерейних квитків, коли ви на мілині, не є раціональними, але по-своєму мають сенс. Те ж саме стосується інвестиційного вибору, який часто зумовлений не стільки холодною оцінкою поточної ринкової кон'юнктури, скільки досвідом, отриманим у ранньому дорослому віці, коли люди ще не знали економіки. Простіше кажучи, фінансові виклики переплетені з психологічними факторами. Якщо почута інформація була вам корисною, то запрошую поділитися посиланням на це відео з друзями чи знайомими. Або більше. Якщо вважаєте, що поширення ідей зі світових бестселерів серед українців та ще й українською мовою допоможе змінити наше суспільство на краще, і ви б хотіли стати частиною цього процесу, то переходьте за посиланням в описі і продовжимо збагачувати світогляд нації разом. Слава Україні!